сімсот днів Великої війни. Ще одна партія допомоги поїхала на фронт від Вінницької громади. Першу смерть від грипу А зафіксували у Вінниці. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. сімсот днів від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. За цей час окупанти повністю знищили щонайменше двісті шкіл та пошкодили понад тисячу шістсот закладів. Зруйнували понад сто сорок тисяч будинків. На початку квітня дві тисячі двадцять другого року українські воїни звільнили від російських окупантів Київську область, вибили ворога з Житомирської, Сумської і Чернігівської областей. Пізніше звільнили частину Харківської, Миколаївської та Херсонської областей. Щодня в Україні лунають сирени повітряної тривоги. Росіяни обстрілюють ракетами критичну інфраструктуру та житлові будинки, не шкодуючи ні дорослих, ні навіть дітей. Понад півтисячі українських дітей загинули за останні два роки від рук Росії. До сьогодні окуповані Крим, Харківська, Херсонська, Запорізька, Луганська і Донецька область. П'ять тепловізорів та дві тисячі хімічних грілок отримали нацгвардійці від Вінницької громади. У мінусову температуру хімічні грілки зігріють військових та вбережуть їх від обморожень кінцівок. Особливість термопакетів у тому, що вони компактні і ними можна користуватися навіть у русі. Тепловізори ж допоможуть нашим захисникам та захисницям виявляти ворога на відстані півтора кілометра. Всі засоби українського виробництва. Допомогу доставлять на південний напрямок, де українські вояки продовжують штурмувати ворога. З початку повномасштабного вторгнення тридцять військових частин вже отримали технічну допомогу від громади Вінниці.
Ми передали уже сто вісім тисяч хімічних грілок для десяти військових частин. Конкретно ця партія – це друга партія вже для наших нацгвардійців «Червона калина» на південний напрямок нашої держави. Якщо говорити за тепловізори, п'ятнадцятьом військовим частинам ми передали такі от засоби для швидкого виявлення під час негоди або під час ночі противника. Системна робота, і я переконаний, що от ці тепловізори, ці хімічні грілки, вони дуже-дуже будуть допомагати.
Першу смерть від грипу А зафіксували у Вінниці. Хворому було шістдесят чотири роки, і він мав супутні захворювання, такі як цукровий діабет, ниркову недостатність та зайву вагу. Також чоловік не робив щеплень від грипу та коронавірусу. Минулого року летальних випадків, пов'язаних з грипом, не фіксували. В останні роки причиною смерті був переважно коронавірус. На сьогодні в області лабораторно підтверджено п'ять випадків грипу А.
Найвищі рівні захворюваності реєстрували у Тульчинському та Хмільницькому районах. Втома, затримка росту у дітей, зміна ваги та навіть загроза переривання вагітності. Всі ці симптоми пов'язані з проблемами щитовидної залози. Січень – місяць обізнаності про здоров'я щитовидки. Щитовидна залоза не може функціонувати належним чином без достатньої кількості йоду. Саме йод є ключовим компонентом гормонів, що виробляються цією залозою. Для запобігання йододефіциту фахівці рекомендують включати в раціон йодовану сіль, яка є безпечним та ефективним джерелом йоду. Додавати сіль потрібно наприкінці процесу приготування, бо під час варіння відбувається втрата від двадцяти до п'ятдесяти відсотків йоду. Водночас важливо обмежити вживання солі, а такі продукти, як біла риба, морська капуста, овочі, фрукти та морепродукти можуть бути додатковим джерелом йоду. Лікарі кажуть, якщо ви помічаєте симптоми, які можуть вказувати на проблеми із здоров'ям щитовидної залози, потрібно проконсультуватися з ендокринологом. Коментує Світлана Шкарівська, лікар-ендокринолог ендокринологічного диспансеру.
Будь-які зміни в щитовидної залози, скажімо, вони характерні для нашого регіону, оскільки ми перебуваємо в йододефіцитному, скажімо, територія наша позбавлена достатньої кількості йоду, тому ми всі, ну, практично кожен другий, третій має проблеми з щитовидною залозою. Або це є звичайний йододефіцит, да, або це, ну, знову ж таки, на фоні стресу потреба в йоді збільшується, відповідно, можуть, скажімо, змінюватись потреба в йоді. Тому йод – це мікроелемент, який нам життєво необхідний.
Підігріти чай, висушити одяг, зігрітися та підсвітити у темряві. І при цьому залишитись непомітним для ворога. Для цього потрібні окопні свічки. В одному з центрів підліткових клубів організували майстер-клас для молоді з виготовлення таких свічок.
Бляшанки, картон та парафін – все це потрібно для виготовлення окопної свічки. п'ятнадцятирічний Тимофій Фаєр робить такі свічки з початку повномасштабної війни. Так він передає частинку тепла в холодні засніжені окопи. Саме тому він разом з іншими хлопцями та дівчатами долучився до виготовлення свічок.
Не важко, якщо хотіти, <laughs> то все виходить, і тим більше є мотивація, до якої ми йдемо, це перемога. Всі розуміли, для чого ми це робимо. Наші військові молодці, вони відстоюють нашу Україну. Вони роблять це для нас всіх, щоб ми жили і були незалежними. Тому потрібно до цього долучатись.
Бляшанки для окопних свічок організатори збирали заздалегідь. Під час виготовлення свічки потрібно знати, як правильно закрутити картон та залити усе парафіном. Чим більше воску, тим довше горітиме.
Ми готувалися до цього заходу. Ряд заходів, які були проведені напередодні і в кінці дві тисячі двадцять третього року, були благодійними, і під час них ми збирали кошти. І за рахунок цих коштів був закуплений парафін для свічок, а бляшанки збирали всім містом.
Така свічка горітиме до восьми годин. Нею можна підсвітити у темряві, трохи зігрітися, підсушити одяг та розігріти холодну їжу.
Активні студенти нашої громади. Ми вирішили провести таку ініціативу і зрозуміли, що виготовлення окопних свічок – це надзвичайно легко, надзвичайно легкий спосіб допомогти нашим військовим. І через це, через цю легкість і важливість ми якраз це і робимо.
Лише під час цього майстер-класу учасники виготовили майже сотню зігріваючих свічок і на цьому не збираються зупинятися. У майбутньому планують проводити такі заходи регулярно і долучати більше молоді. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Понад півтори тисячі команд зареєструвались на проєкт «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги». На цих змаганнях школярі проявлять себе у баскетболі, волейболі, футзалі, черлідингу та на інших видах спорту. Мета проєкту – навчити юнаків та дівчат любити спорт. Зокрема, команда з футболу ліцею номер шість з міста Жмеринка пройшла перший етап та вже готується до наступного туру. Про те, як проходять тренування, у сюжеті Євгенія Овсяннікова.
Футбольна команда шостої школи з міста Жмеринка вже пройшла перший етап спортивних змагань. Їхній навчальний заклад приєднався до всеукраїнського проєкту «Пліч-опліч». Ліцей виставив п'ять команд на турнір з футзалу, баскетболу, волейболу, черлідингу та спортивного орієнтування. Шестикласник Артем Мілянський вже шість років займається футболом. Хлопець тренується в школі на спортивних секціях. На турнірі буде боротися за перемогу.
Я вирішив прийняти участь, тому що допомогти своїй команді виграти перше місце.
До початку змагань проводився відбір до команд серед школярів одинадцяти-дванадцяти років. З юних спортсменів сформували п'ять команд. Тренуються юнаки та дівчата тричі на тиждень, по кілька годин. Учасники змагань налаштовані на перемогу.
Діти вчаться командному духу, вони активні, в них очі просто горять. Вони дуже багато дітей залучених до цього проекту, активних і спортсменів з різних видів. Вони почули за змагання і ну, реально було команди, які стояли в черзі, що ми хочемо участвувати.
Вінниччина подала найбільшу кількість заявок на участь в турнірі. Понад триста команд будуть змагатися, виборюючи перемогу саме на футбольному полі.
Відбудеться п'ять етапів. У лютому місяці команди змагатимуться на рівні закладів освіти, де будуть визначатися найсильніші команди. У березні місяці відбудуться змагання вже на територіальному рівні. У квітні місяці пройдуть змагання на обласному рівні. І вже переможці Вінницької області у п'яти видах спорту, а саме черлідінг, волейбол, баскетбол, футзал та спортивне орієнтування.
Турнір складається з п'яти етапів. Наразі завершується початковий шкільний етап змагань. Далі територіальний, районний, обласний та всеукраїнський. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Це були всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. Не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу.